Так, друзі, показую корабель, який ми пригнали з Німеччини. Отже, SKODA SUPERB, ліфтбек, дві тисячі двадцятий рік, фейсліфт, комплектація Laurin Klement, сто тринадцять тисяч оригінального пробігу, вся сервісна історія в наявності, практично максимальна комплектація. Отже, що тут є? Максимальна оптика матриксна Шкода Crystal Lightning, парктроніки триста шістдесят, функція самопарковки. Далі вісімнадцять легкосплавні диски Laurin Klement, камера асистентів, безключовий на всі двері, всі асистенти, смуги, сліпі зони, виїзд з місця парковки, фронтальний асистент, датчик втоми водія і так далі. Преміальна акустика Canton, повний електропакет, ambient підсвітка. Тут у нас airbag на коліна. Далі ось так виглядає сидіння. Сидіння в реально класному стані. З пам'яттю, електрорегулюванням, підігрівом, адаптивний круїз, мультикермо з підігрівом в новому дизайні, віртуалка, максимальна навігація Columbus, Webasto, вибір режимів їзди, підвіска тут D C C. От. Далі, задній ряд сидінь практично новий. Заднє сидіння з підігрівом. Ось так все виглядає. Так. Показую ззаду, ну реально авто просто космос. Багажничок у нас з електроприводом. Все працює. Тому кого цікавить реально чесний, правильний автомобіль з Німеччини без підфарбувань, звертайтесь, ціна адекватна двадцять дев'ять тисяч п'ятсот доларів.